Друзі, всім привіт! На прохання велике багатьох моїх підписників і багатьох існуючих клієнтів, або просто людей, які брали або не брали у мене консультацію до цього, ви просите, щоб я сказав свою думку про Refugee Skilled Pilot, нещодавно, який привернув увагу всіх, де квота всього 500 місць. Я вирішив, що оскільки таку велику кількість людей це зацікавило, я не буду обмежуватись відео, тому що від відео я не отримую обратний зв'язок, а ви не зможете, можливо, задати всі ті питання, які б ви хотіли задати. Тому я вирішив швиденько організувати вебінар. Я знаю, що в п'ятницю у нас в Австралії вихідний, тому всі, хто в Австралії, зможуть це подивитися, всі, хто не в Австралії, може подивитися це потім в записі. Отже, п'ятниця ця, 29 березня, 10 ранку за Сіднеєм, ну, відповідно, за Аделаїдою 9:30 у мене буде, а ті, хто в інших містах, будь ласка, чекайте час у ваших містах. Ми поговоримо про Skilled Refugee Pilot. Я зробив деякі запити, отримав деякі відповіді, деякі не отримав. Про все розкажу більш детально. Вирішив це зробити терміново, щоб якщо ви дійсно хочете йти цим шляхом, ви змогли подати або не подати свої заявки, щоб потім не казали, що ви запізнилися на 500 місць. Але я просто думаю, що там не все так просто. Я більш детально розкажу, тому дочекайтесь п'ятниці, а потім вже вирішите, будете ви і ваш роботодавець приймати в цьому участь чи не будете. Захочете ви дати собі шанс, а якщо захочете, чи будете ви робити самостійно, чи з агентом. Я всі ці деталі і всі свої думки, як завжди, чесно вам розкажу. Отож, ця п'ятниця, 29 березня, 10 за Сіднеєм, 9:30 за Аделаїдою, або відповідний час у ваших містах. Буду радий вас бачити. Зроблю коротеньку презентацію, розкажу про стан справ і відповім на запитання щодо Skilled Refugee Pilot. Дякую і до зустрічі.